Директива теж Європейського Союзу. Видобуток нетрадиційного газу теж актуальна тема в Україні наразі. Я думаю, що ті, хто тут з, е, е, цікавиться е, з екологічними питаннями, думаю, одразу, е, одразу звернуть увагу на е, цю диверсифікацію. Це е, актуальна тема насправді в Україні. Е, Польща е, намагається видобувати зараз е, е, сланцевий газ, е, і Україна долучається до цього питання. Теж у нас є е, залягання е, в, на Олеській площі, це е, Івано-Франківська, е, Івано-Франківська, Тернопільська області. Е, Оцінки дуже великі, один і п'ять трильйонів, але він, вони дуже різняться, і насправді, ну, тобто ніхто не знає, чи є сланцевий газ чи ні, тому що поки не почнуть бурити першу свердловину, реально ніхто не дасть вам оцінки. Ніякі ні Shell, ні Chevron, ніякі світові компанії вам не скажуть, скільки насправді там є газу. І Юзівська ділянка, це Донецька, Харківська область, це вже ближче до вас. Там буде працювати Shell, яка виграла фактично конкурс на цю ділянку. Ви бачите, які орієнтовні цифри теж є. І от теж готується до конкурсу Слобожанська ділянка, теж вона постійно відтерміновується. Міністр у нас природи постійно говорить, що ось-ось виставлять на, на, на тендер, але насправді поки що немає, да, цієї ділянки. Теж це Харківська область, теж близенько до вас. шість і вісім мільярдів кубометрів на рік оцінюється видобуток. Цікаво, що насправді, ну, в Україні не, не так багато видобувається, але зараз ось нещодавно я була в прес-турі, фактично в Харківській області. Це свердловина Біляївська. Давно дуже хотіли бурити цю свердловину разом з Shell, з Укргазвидобуванням. Оцінок немає поки реально. За словами президента, там триста тисяч кубометрів в день, але довіряти словам просто, ну, тобто, а, але сам Shell, ми, ми питали, нема поки оцінок, скільки вони ж дійсно там захочуть, хочуть отримати газу.
Так, а прес-тур був, що вони закінчують будівництво?
Ні, це встановлена вже фактично бурова. Тут буде буритися газ ущільнених порід. Ось, і це вже реально здійснюється, і вони запланували фактично пробурити цю свердловину за п'ять-шість місяців.
М.
Тобто вже на квітень-травень наступного року ми будемо мати, да, газ.
М. Відкриття, да?
Газ вони хочуть постачати потім, звичайно, газотранспортну систему. Оцінок немає, цікаво теж, як ми журналісту, скільки ж вони видобуть дійсно тут.
А немає оцінок, е, наскільки екологічно безпечно це, чи це пізніше?
Звичайно, є оцінки. Перед тим, як бурять свердловину, беруть і проби на, на води, тому що це все впливає, це геологія.
Угу.
Обов'язково є специфічні дуже глибинні, там вони залучають екологічні організації, тобто і будь-що. Ну, тобто просто так дозвіл не дадуть на буріння, обов'язково є, є ризики, дуже, дуже, ну, але прошу звернути увагу теж, добре, що насправді працюють тут світові компанії, тому що в них є досвід, тому що якщо ми працювали б тільки своїми компаніями, у нас немає технологій насправді.
Угу. Великий.
Коли приходить Shell, той же Chevron, Eni, ExxonMobil, насправді вони, ну, тобто в них, да, в них, в них обов'язково є свої правила екологічні, тобто досвіду, ну, питання нетрадиційного газу, якщо хочете, ми поговоримо з вами окремо.
Вже має у них досвід екологічних катастроф, да? Точно. <laughs> Іра, Іра, да, да.
Я, наприклад, є прихильником видобутку сланцевого газу, газу ущільнених порід, метанового газу.
А м, е, те, що от, е, чи це невірно у мене, що європейські країни багато відмовляються від видобутку, від, від видобутку таких видів газу через екологічну небезпеку.
Дивіться, хто відмовляється? Відмовляється Франція, в якій переважна більшість, це на чому електроенергія? Атомна енергетика.
Мгм.
Там дуже, дуже серйозна атомна лобі. Там в нас п'ятнадцять енергоблоків, там п'ятдесят два чи більше навіть.
Мгм.
Да? Тобто, звичайно, вони не зацікавлені. І наскільки я розмовляла теж з представниками, ну, тобто європейськими, чому?
Мгм.
Там просто реально уряд не зреагував раніше, ніж пояснити. Треба пояснювати людям ризики, всі ризики, приходити на місця, працювати. Тобто, тому що, ну, що таке видобуток сланцевого газу?
Тобто ви вважаєте, що е, от, е, е, небезпека екологічна, вона нижче, аніж е, от, е, користь від е, сланцевого газу?
Я вважаю, що користь сланцевого газу, якщо дійсно ті цифри підтвердяться, які в нас є, то тобто це реальна енергетична незалежність України. Це реально. Тобто це колосальні, колосальні цифри насправді, але, звичайно, є ризики. І я не можу стверджувати, що, можливо, там їх не буде. Але я ж вам кажу, що приходять міжнародні компанії з своїми екологічними стандартами, в них там розписано все просто до останньої краплі, і вони бурять там з алмазними наконечниками. Ну, тобто, і е, слідкують обов'язково за водами, за забрудненням. Ну, тобто там дуже великі технологічні процеси, треба робити окремий терм-, семінар по нетрадиційному газу, щоб всім пояснювати просто ризики і насправді.
Ні, ну нетрадиційне воно якось загрожуюче зву- звучить.
Ні, насправді правильно, щоб всі розуміли, насправді писати не сланцевий газ, традиційний газ, тому що сланцевий газ, тому що традиційний газ – це не тільки сланцевий, це газ ущільнених порід, це шахтний метан. Тобто правильно використовувати термінологію нетрадиційний газ, хоча вони так якось цікаво це звучить.
А зі звалищ це теж тоді
Газ зі звалищ – це біогаз, це альтернативне топ-, паливо.
біогаз.
Я вот хотел сказать, что удивительная ситуация, с учетом того, как работают западные компании, они, я так понимаю, на пресс-туре отказались озвучить хотя бы цифры, которые они ожидают получить, при том, что ни одна западная компания без четкого бизнес-плана не будет заходить, и который точно так же состоит из трех частей программы минимум, максимум и, ну, назовем это бюджетным вариантом. То есть мы говорим, что цифры просто-напросто не открыли, потому что Shell бы не начал э, вкладывать инвестиции достаточно большие, не имея программы минимума и максимума, сколько он хочет получить. Просто эти цифры, ну, закрыты, я правильно же понимаю?
Дивіться, ми теж запитували в Грехама Тайлі, в голови Shell, скільки дійсно, ну тому що, ну, звичайно, ніхто не прийде, не буде бурити, не знаючи оцінок. У них є оцінки. Він сказав, у нас є оцінки, але ми їх не хочемо озвучувати. Він сказав, що з досвіду просто він не хоче озвучувати, тому що дійсно потім є якісь маніпуляції. Ну, тобто це позиція компанії. Є, звичайно, оцінки е, і Держгеології надр, тобто, але реальні, ось мені цікаво просто реальні оцінки, скільки тут, ну, їх оцінок немає.
У них приметы, как у водителей. Мы не говорим, когда, когда мы приедем, да?
М, Пока в дороге, да?
Да, ну, что говорить. Все знают и так, когда приедем. Но.
Ну, тут має бути фінансова конфіденція, оскільки компанія
Одеське безіменне родовище.
Что?
проводить е, певна конфіденційна інформація, компанія проводить е, дослідження за власний рахунок і не хоче відкривати ці дані.
Звичайно, це ін...
Це, в принципі, ну, нормальна світова тенденція, оскільки так само, як і, я перепрошую, Ірино, деякі держави навіть не відкривають вартість газу, який вони закупають у певних компаній.
абсолютно. Вони інвестори. Ні-ні. Точно.
Деякі відкривають, деякі не відкривають, оскільки це є предметом договору і не завжди ця інформація може бути відкрита у загальний доступ.
М,
Точно. Так.
Ну это ж чужая страна. Они приходят не в своей стране.
Вони б не прийшли сюди, якби вони б не були певними, що є певні запаси цього газу, і не почали б роботи просто. Для себе вони мають цю цифру, вони не хочуть її відкривати.
До речі, цікава інформація щодо цієї інформації. Щодо сланцевого газу, газу ущільнених порід, дійсно є оцінки Держгеології надр, але компанії міжнародні, ті, які приходили, вони їх купували. Тобто їх ніхто за, ну, за просто так їм не віддав. Тобто вони їх купували і, ну, просто фактично повірили. Насправді, ну, я ж кажу, що треба бурити і потім дивитися, скільки реально. Тобто ніхто вам не скаже, є оціночі якісь
Берите Шура, они золотые.
м, Да.
вишки Бойка.
Ну, вышки Бойко уже сами по себе золотые.
Одеське безіменне родовище перспективними, як вважає.